Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Саме тут ми з вами активно слідкуємо за подіями, які відбуваються на полі бою та у мирних містах нашої країни, які знаходяться на віддаленості від лінії зіткнення. Україна тримається і продовжує боротися за власну незалежність, тому оркам абсолютно не варто сподіватися на перемогу. Терористи з російської армії продовжують воювати з цивільним населенням та критичною інфраструктурою населених пунктів України. Минулої доби окупанти здійснили обстріл дитячого садочку у Херсоні. З самого ранку орки обстріляли артилерією приватні будинки на території дитячого дошкільного закладу, які знаходяться в корабельному районі населеного пункту. Вибуховою хвилею уламками снарядів було вибито вікна. Очільник Херсонської обласної адміністрації Ярослав Янушевич заявив, що внаслідок терористичної діяльності постраждала одна особа. Навіть складно уявити, скільки могло би бути жертв, якщо б в той момент там знаходилися діти та їх батьки або більше людей в житлових будинках. Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», заявила, що за попередніми даними у Російської Федерації залишилося приблизно 200 іранських дронів. Мова йде про останню партію, яка була отримана військами бункерного діда від Ірану. Очільниця прес-центру наголосила, що росіяни не дуже економлять ударні дрони, адже розуміють, що Збройні сили України ефективно збивають їх. Нещодавно в інтерв'ю почала з'являтися інформація щодо підготовки загарбниками нових масованих ударів по критичній та цивільній інфраструктурі населених пунктів України. Дмитро Живицький, керівник Сумської обласної адміністрації, повідомив, що бійці територіальної оборони Сумщини виявили та знищили російську диверсійно-розвідувальну групу. Керівник регіону заявив, що зранку 22 грудня група росіян пересікли лінію українського державного кордону. Тероборона вступила в бій з диверсантами на території Краснопільської громади. Українським захисникам після короткого бою вдалося ліквідувати мінімум двох російських військовослужбовців. Наші оборонці завжди залишаються на сторожі спокою мирного населення. Росіяни продовжують завдавати удари та здійснювати обстріли по позиціях українських військових, цивільної інфраструктури, а також населених пунктів Донеччини. Протягом минулої доби окупанти завдали вогневого ураження цивільних об'єктів Краматорську ракетами С-300. Противник пошкодив два заклади освіти, приватні та багатоквартирні будинки. На щастя, жодна особа не отримала поранення та не стала жертвою терористичної діяльності росіян. Віримо в українських захисників, допомагаємо ЗСУ пришвидшувати нашу перемогу. Навіть маленькі донати допомагають підвищувати ефективність наших оборонців. Протягом минулих кількох днів відбулося кілька важливих подій. У центрі окупованого Мелітополя прогримів дуже гучний вибух. Очевидці повідомляють, що було підірвано транспортний засіб, яким користувалися рашисти. За уточненими даними стало відомо, що в машині знаходилися такі собі представники російського ФСБ. У Росзмі заявили, що обидва окупанти знаходяться у дуже важкому стані.
Крім того, українські захисники гарно відпрацювали по району зосередження TikTok військ Кадирова у Мелітополі. Внаслідок успішної операції ЗСУ було гарно відпрацьовано по Токмаку Запорізької області та складу боєприпасів ворога на Донеччині. Наразі уточнюється інформація щодо кількості ліквідованих та поранених росіян. На цьому гарні новини не завершуються. В окупованій Каховці вибухнула машина, в якій знаходився гауляйтер Андрій Штепа. Окупант не встиг вибратися з транспортного засобу і тому перетворився на вугілля. Російські ЗМІ повідомляють, що за інцидентом стоять українські диверсанти. Що думаєте з цього приводу? Рупор кремлівського фюрера Дмитро Пєсков заявив, що Росія змогла досягнути суттєвого прогресу щодо демілітаризації України. Давайте разом підіб'ємо підсумки. В лавах ЗСУ сьогодні набагато більше людей, ніж станом на 23 лютого поточного року. Українські військові озброєні набагато краще, ніж у період проведення АТО. Підрозділи Сил оборони України активно відтісняють російську армію на всіх напрямках. Україна проводить операцію в глибині Росії, завдає ударів по аеродромах, розташованих на віддаленості від українського кордону не менше ніж на 700 кілометрів. На мою думку, суттєвий прогрес мають ЗСУ у демілітаризації Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи розуміють росіяни, що вони вже програли цю війну? Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку мого каналу. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагає підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу дізнаються правду про російсько-українську війну. Тримаємося та продовжуємо допомагати Збройним силам нашої країни виборювати перемогу на полі бою. До наступних зустрічей на каналі Моя Україна.